Твоїй внутрішній дитині потрібен дім. Як пропрацювати дитячі травми та позбутися страхів минулого. Штефані Шталь. Захисна стратегія нарцисизм. Типові постулати: я нічого не вартий, не варта. Я ніхто, я лайно, я невдаха, я не маю права на почуття. Я мушу впоратися сам, сама. Я не можу насититися. За грецькою легендою, прекрасний юнак Нарцис закохався сам у себе, коли побачив своє обличчя у тихій воді. До кінця життя він страждав від невгамовної любові до себе. Відповідно, нарцис – це той, хто самозакохано вважає себе неймовірним і надважливим. Насправді ж, демонстрування власної величі і непогрішності – це лише захисна стратегія, яку людина несвідомо розвиває, щоб максимально не відчувати своєї пораненої тіньової дитини. Люди з розвиненою нарцисичною особистістю рано навчилися витісняти свою тіньову дитину, яка почувається нікчемною та нещасною, створивши собі ідеальне друге «я». Це ідеальне «я» формується, коли нарцис робить усе можливе, щоб виділитися з натовпу. Нарциси неймовірно стараються бути особливими, тому що їхня тіньова дитина відчуває абсолютно протилежне. Щоб утримати на короткому повідці свою тіньову дитину, вони прагнуть надзвичайних досягнень, влади, краси, успіху та визнання. Нарцисизм складається з цілого набору захисних стратегій. На жаль, до них належить також і знецінення інших людей. Нарциси також чудово відчувають слабкості своїх співрозмовників, про які охоче зауважують у формі в'їдливої критики. Нарциси не люблять своїх слабкостей, а тому не терплять їх і в інших. Але, зосереджуючись на чужих слабкостях, вони втрачають із поля зору власні. Своєю критикою вони викликають в оточення саме ті почуття, яких самі відчувати не хочуть – глибоку невпевненість, неповноцінність. У випадку з нарцисами особливо добре простежується принцип викривлення ролі злочинця та жертви. Однак деякі нарциси обирають протилежну стратегію, щоб підвищити свою цінність. Вони ідеалізують близьких їм людей, шалено вихваляються своїм чудовим партнером, геніальними дітьми та відомими друзями.
Багато хто робить і те, і інше, ідеалізує та знецінює. Нерідко такі люди спершу ідеалізують нове знайомство або кохання, а потім знецінюють його і кидають. Незалежно від того, чи нарциси схильні до ідеалізації, чи до знецінення, їм подобається демонструвати свої навички, майно та здобутки. І це все не обов'язково має бути голосно, помпезно. Є тихі нарциси, нерідко інтелектуали, які спокійно у м'який спосіб показують свої переваги і унікальність. Однак у нарцисів є також і привабливі сторони. Вони можуть бути просто неймовірно чарівними, люб'язними і цікавими. Деякі з них по-справжньому харизматичні особистості. Їхнє прагнення до успіху часто дає їм змогу високо піднятися в професійній діяльності і отримати добру репутацію. Тобто зусилля бути кимось особливим часто плідні. І це приваблює на їхній шлях інших нарцисів, а також людей із залежною особистістю. Якщо партнерами стають два активних нарциси, то їхні стосунки – це як поїздка на американських гірках, якій властиві пристрасть і взаємні травми. Якщо ж партнер нарциса залежна особистість, він зазвичай пропускає крізь себе словесні атаки без особливого опору і намагається виправдати його очікування. Утім, ці старання приречені на невдачу, адже як би чемно партнер не поводився, його поведінка не змінює викривленого нарцисичного сприйняття. Воно полягає у цілковитому приховуванні власних слабкостей, поєднаному із гіпертрофованим сприйняттям дрібних та уявних слабкостей партнера. Коли нарцис входить у цей стан, його поле зору звужується, наприклад, до трохи задовгого носа партнерки, а її позитивні риси зникають із горизонту. Ця уявна слабкість надзвичайно злить нарциса, тому що функція партнерки – примножувати його цінність, а тому партнерка мусить бути така ж ідеальна, як і він сам. Жоден партнер не має шансів проти цього гіпертрофованого нарцисичного зауважування кожної його слабкості. Однак залежний партнер думає, що якби він якось став кращим і гарнішим, то й нарцис був би ним задоволений. Це типовий хибний висновок тіньової дитини, яка трапляється не тільки у стосунках із яскраво вираженим нарцисом. Багато людей схильні впадати в депресію від будь-якої критики, байдуже наскільки та несправедлива і далека від правди. Через їхні внутрішні образи у них також виникає відчуття, що вони в принципі в чомусь винні та роблять недостатньо. Це також трапляється, коли внутрішній дорослий такої особи вже давно усвідомив, що має стосунки із нарцисом і насправді не винен у тому, що нарцис принижує його.
Проте тіньова дитина цього й далі не усвідомлює, залишаючись у пастці відчуття неповноцінності, яке посилює критика нарциса. Щоб зцілити себе, тіньова дитина відчайдушно прагне отримати схвалення партнера і ще більше старається, щоб догодити йому. Однак нарцис залишається тим, ким він є. Тоді залежний почувається недієздатним і безсилим, що ще більше посилює його залежність. Замкнуте коло. Яскраво виражені нарциси ще й мають надзвичайні амбіції та прагнуть до влади, через що вони непопулярні серед колег і керівництва. Спілкування з ними додатково ускладнює їхня надмірна вразливість. Ззовні важко зрозуміти, через яке безневинне речення нарцисичні люди почуваються ображеними, тим паче, що своєю, здавалось би, самовпевненою поведінкою вони не справляють враження вразливих людей. Однак, коли їхня глибоко невпевнена і поранена тіньова дитина ображається, то не ховається із сумом у куточку, а стає страшенно злою. Гнів і злість – найпоширеніші емоції нарцисичних людей. Щоправда, деколи вони ще й схильні до надзвичайно депресивних станів, наприклад, коли їхні стратегії успіху зазнають невдачі і вони переживають особисті поразки. Тоді тіньова дитина впадає у безодню відчаю, тому що повною мірою відчуває свою непридатність і поганість. Щоб захистити свою тіньову дитину, дорослий, використовуючи різні стратегії, знову старатиметься стати успішним. Деколи страждання нарцисів такі великі, що вони накладають на себе руки або вдаються до психотерапії. За сприятливих обставин вони вчаться приймати та втішати свою тіньову дитину, щоб відчувати, що їх розуміють і цінують, навіть без особливих успіхів. До речі, нарцисизм – це стратегія захисту, яку ми всі використовуємо. Усе просто залежить від того, на якому етапі людину можна назвати нарцисом. Усі люди потроху застосовують нарцисичні захисні стратегії. Ми хочемо мати якомога кращий вигляд, а для цього іноді знецінюємо інших людей. Ми теж любимо трохи похизуватися, і ніхто не може повністю звільнитися від думок про престиж. Крім того, наш погляд теж деколи концентрується на слабкостях інших людей, і ми відчуваємо сором, коли наш партнер ганьбить нас. Ми намагаємося якомога менше відчувати свою тіньову дитину і приховувати свої слабкості. Відповідно, ображено реагуємо на відмову та критику.
Ушанування цієї стратегії. Ти справді докладаєш багато зусиль, щоб досягти високих результатів та мати гарний вигляд. Для цього потрібні величезні обсяги сили та енергії. Ймовірно, у тебе вже багато досягнень, якими можна пишатися. Перша допомога. Твоя захисна стратегія споживає багато енергії та постійно викликає в тебе стрес, пов'язаний із іншими людьми. Зрозумій, що всі ці зусилля бути кимось особливим не зцілять твою тіньову дитину. Її можна вилікувати тільки тоді, коли ти нарешті приймеш і полюбиш її. Тому припини боротися зі своїми уявними слабкостями і збагни, що ти така ж людина, як і інші. Тільки тоді ти зможеш розслабитися, можливо, вперше у житті. Захисна стратегія. Маскування, рольова гра та брехня. Типові постулати. Я не маю права бути собою. Я мушу пристосуватися. Я поганий, погана. Я роблю недостатньо. Ніхто мене не любить. Я нічого не вартий, не варта. Усі ми більш-менш дотримуємося соціальних норм і правил та стараємося пристосуватися. У щоденній міжлюдській взаємодії є безліч соціальних ритуалів, які ми виконуємо, навіть не замислюючись про це. Ми не можемо і не хочемо завжди із усіма поводитися відкрито та автентично. Певна стриманість і маскування як тип самозахисту – це здоровий, природній та соціально прийнятний спосіб життя. Однак деякі люди постійно грають якусь роль і ховаються за маскою. Ті, хто погано контактує зі своїми почуттями та тіньовою дитиною, часто сприймають себе в міжособистісних контактах як у коконі. Клієнт із такою проблемою одного разу пояснив мені, що вранці дорогою на роботу він бачить себе так: людина в костюмі йде на фірму. Він майже не відчував свого «я» і називав себе імітатором людей. Його тіньова дитина була навчена ідеально пристосовуватися і виправдовувати очікування інших людей. Такі люди часто кажуть про себе, що в міжособистісних стосунках вони просто функціонують. Вони розкручують якусь поведінкову програму, грають роль, ховаються під маскою і не наважуються бути справжніми. Вони відчувають дуже великий страх, що їх відкинуть або на них нападуть, проте ззовні часто зовсім не здаються невпевненими. Але навіть люди, які краще контактують із собою та своїми почуттями, часто відчувають, що в товаристві їм необхідно грати певну роль. Вони приховують власні потреби і налаштовують себе згідно з побажаннями інших.
Деякі люди не наважуються вийти за двері, коли в них поганий день, адже тоді почуваються занадто вразливими, а світові хочуть показувати тільки свої сильні та життєрадісні сторони. Отже, ця захисна стратегія має багато точок дотику із прагненням до гармонії та перфекціонізмом. Людей, які наважуються вийти з дому тільки в масці, обтяжує та виснажує цей костюмований маскарад. Але страх, що їх відкинуть, якщо вони відкриються, набагато сильніший, ніж брак кисню під захисною маскою. Їхня тіньова дитина налаштована на маскування та пристосування. Багато людей навіть не наважуються бути справжніми із власним партнером. Вони вважають, що частину себе мусять приховувати, а партнерові показувати тільки їхнє презентабельне «я». Думають, що якби вони були справжніми і демонстрували свої бажання та потреби, це б занадто обтяжувало стосунки. Хоча все навпаки. Саме автентичність робить стосунки цікавими та життєрадісними. Натомість деякі взаємини, навпаки, фактично завмирають у процесі рольової гри. Свою лепту тут вносить ще й сильне небажання таких людей вступати в конфлікт. Через силу пристосування їм не вдається сформулювати власні потреби. І з часом у них виникає відчуття, що в стосунках їх постійно ігнорують, і це веде до розчарування, яке вони через страх перед конфліктами теж у собі придушують. Так у постраждалих накопичується дедалі більше холодної люті, що ще й охолоджує почуття до партнера. Стосунки завмирають і стають нудними. У якийсь момент уже немає іскри, і люди в коконі розривають їх. До того моменту вони часто не кажуть жодного поганого слова. Ті, хто надмірно пристосовується і грає роль, не здатні водночас бути щирими. Для цього їм довелося б відмовитися від самозахисту і відстоювати свої бажання та думки. Навіть якщо вони обманюють неактивно, іншій людині часто важко зрозуміти, яка в них позиція. Але якщо вони без жодних пояснень виходять із дружніх або партнерських стосунків, то це не зовсім справедливо. Так само несправедливо виставляти іншій людині наприкінці стосунків і так званий остаточний рахунок, а надто якщо під час партнерства або дружби не звучало жодної скарги. У цьому контексті мене вже не раз дивував той запал, із яким деякі люди називають себе щирими та чесними, але одночасно не наважуються відкрито поговорити із власним партнером або з доброю подругою.
Ушанування цієї стратегії. Ти робиш усе можливе, щоб тебе любили і визнавали. Неймовірно стараєшся показувати тільки свої найкращі сторони. Умієш дуже добре пристосовуватися та маєш високий рівень самоконтролю. Перша допомога. Твоя тіньова дитина у відчаї. Вона вірить, що мала б стати іншою, щоб її полюбили. Поясни їй, що це нісенітниця. Твій внутрішній дорослий має ставитися до неї із особливою любов'ю та доброзичливістю, щоб вона наважилася активніше відстоювати себе. Спробуй почати із невеличких ситуацій, у яких ти наполягатимеш, щоб прислухалися до тебе, твоїх думок і бажань. Тебе здивує, наскільки добре це сприймають інші люди. Ми щойно розглянули найважливіші захисні стратегії. Як я писала спочатку, важливо, щоб ти визначив, визначила свої індивідуальні стратегії захисту, яких тут, можливо, не наведено. Сподіваюся, вже зрозуміло, що саме захисні стратегії часто справжня причина наших проблем. Тому виконай таку вправу. Вправа. Знайди свої захисні стратегії. Цілком можливо, що для кожної сфери свого життя ти використовуватимеш окрему захисну стратегію. Наприклад, якомога ідеальніше виконуючи всі вимоги, захищаєшся від нападів у професійному житті, а в особистих стосунках часто даєш волю своїм емоціям і доскіпуєшся. Проте часто трапляється так, що ми маємо набір типових захисних стратегій, які використовуємо для всіх складних ситуацій і проблем. Приміром, перфекціоністи зазвичай прагнуть досконалості в усіх сферах свого життя. Хтось реагує на більшість проблем ігноруванням чи відступом. Тому ми часто сприймаємо наші захисні стратегії та стратегії інших людей як певну рису характеру. Наприклад, коли хтось захищається відступом або вдається до рольових ігор, його називають замкнутим. Так само і нарцисична захисна стратегія тісно асоціюється із особистістю цієї особи. Більшість людей також дотримуються одного-двох постулатів, які вже за своєю суттю є захисною стратегією. Наприклад, я маю бути люб'язним, люб'язною і слухняним, слухняною, або я не маю права на помилку. Щоб швидко визначити свої основні захисні стратегії, можеш просто уявити собі 2-3 ситуації за останні кілька тижнів, коли ти почувався, почувалася незручно і думав, думала, у мене проблема. Чи це конфлікт на роботі, чи ситуація з твоїм партнером, який тебе рознервував, роздратував або вибив з колії.
За допомогою цієї невеликої вправи ти швидко згадаєш, які ситуації типові для тебе і завжди створюють тобі труднощі. У такий спосіб ти дуже чітко побачиш свої захисні стратегії. Ти переходиш до нападу, відступаєш, пристосовуєшся. Будь ласка, занотуй свої особисті захисні стратегії. Сформулюй їх повними реченнями та якомога конкретніше. Наприклад, пиши не просто відступ, а я уникаю конфліктів, чи я кружляю довкола теми і приховую свою думку, чи я втікаю в інтернет. Зазвичай захисні стратегії найкраще описувати конкретним типом поведінки, вони частина наших дій. Тому формулюй свої індивідуальні захисні стратегії так. Я йду в майстерню і кручу деталі машини, або я йду на закупи, або я вигадую історії, обманюю. Записавши свої захисні стратегії на дитячому шаблоні, ти маєш перед собою частину власної психічної програми, яка постійно створює тобі проблеми, свою тіньову дитину. Тіньова дитина завжди поруч. Як я вже казала, усі проблеми в нашому житті, до яких ми безпосередньо причетні, можна простежити до тіньової дитини. Нічого більше за цим не стоїть. Завжди йдеться лише про тему та її варіації. Однак більшості людей важко в це повірити. І справді нелегко усвідомити, що за нашими, здавалося б, такими різними та складними проблемами переважно ховається тіньова дитина із її простими постулатами. Я щоразу бачу це на сеансах зі своїми клієнтами. Наприклад, на свій 10-й сеанс терапії приходить Біллі, 27 років, і розповідає мені про проблему, яку минулого тижня мала зі своєю найкращою подругою. А коли після того я їй кажу, що все це вже написано на її дитячому шаблоні, вона щиро дивується. Ми знову переглядаємо її постулати та захисні стратегії, і тоді їй знову, наче полуда спадає з очей, що насправді це чергова варіація однієї і тої самої теми. У її випадку через відчуття гіршості її тіньової дитини, яка ще й живе за постулатом «я роблю недостатньо», вона відчуває образу навіть за найменшу критику і реагує на неї відступом. Хоч я вже познайомилася зі своєю тіньовою дитиною, усе одно легко можу забути про неї у повсякденному житті, а тому відразу не вловлюю, що знову бачу світ її очима і дію за старим шаблоном. Тобто деколи ти настільки втрачаєш себе з поля зору, що потрапляєш у пастку власних проєкцій.
Ти власноруч твориш свою реальність. Якщо хочеш вийти зі своєї дитячої програми, читай, хочеш стати щасливішим, щасливішою, то мусиш визнати той факт, що ви зі своєю тіньовою дитиною та її постулатами створюєте власну реальність. Тобто твої проблеми, якщо це не справжні удари долі, випливають із суб'єктивного сприйняття себе та свого оточення. Усе, що тобі тепер потрібно зрозуміти, ти маєш право самостійно формувати своє сприйняття, думки та почуття. Імовірно, ти не віриш мені, адже нам часто здається, що наші почуття сильні та неминучі. Ми з дитинства звикли, що є лише одна реальність – наша. Тому тепер свідомо пам'ятай про те, як сильно твої негативні постулати впливають на твої почуття і як глибоко твої захисні стратегії пронизують твою повсякденність. Чому ці дитячі програми проникають так глибоко та діють як суб'єктивні окуляри? Наш мозок так вчиться, що частіше ми обдумуємо щось, виконуємо дію, відчуваємо почуття, то реальніше воно стає і глибше вкорінюється в розум та свідомість як нейронна ланка стимулу реакції. За постійного повторення думок, почуттів і дій нейронні зв'язки в нашому мозку сполучаються у дедалі ширші автобани даних, тоді як для альтернативних думок, почуттів і дій у кращому разі залишається невеличка протоптана стежка. Тож, ще раз, ти власноруч твориш свою реальність, і цей процес відбувається автоматично і несвідомо так довго, поки ти цього не усвідомиш. Якщо ж урешті зауважиш цей процес, то зможеш змінити свою реальність, а разом із нею і свої думки, почуття та дії. Це результати актуальних досліджень мозку, а не езотерика. А як впровадити ці зміни та сформулювати свою реальність конструктивно та в належний спосіб, про це поговоримо у наступних розділах. Однак, перш ніж перейти до світлої дитини та її золотих стратегій, варто спершу прийняти, втішити і, можливо, навіть зцілити бідну, травмовану тіньову дитину.